Розкішна новинка, стильна, класна туніка на теплу-теплу весну, літо. У нас є в чотирьох самих красивих таких базових кольорах. Дуже яскрава класна модель. І тут класні розміри. Розміри з п'ятдесят шостого по шістдесят шість. Подивіться, як вона красиво, е, зі спини виглядає. Спинка подовжена, перед трішки коротший, горловинка такий маленький мис іде, не сильно глибокий виріз. Рукавчик прикриває лікоть. Дуже красивий метелик. Отак от внизу у нас іде розріз. І по кольорах пройдемося. Чорний колір, дивіться, червоний, яскравий, класний. Така от спинка. Темно-синій також багато хто любить. От спинка дуже красива. І молочний колір. Дуже красива, суперова моделечка, розміри класні.